Чи знаєш ти, що вчені з Принстонського університету виявили, що твій мозок може передбачати майбутнє за кілька секунд до того, як воно станеться? Твій мозок – це не просто приймач реальності, це творець, який постійно заповнює прогалини та змушує тебе вірити у світ, який може навіть не існувати так, як ти думаєш. У сюрреалізмі художники, як Сальвадор Далі, намагалися передати дивну логіку снів. Але нейронауковці знайшли ще дивніше. Твій мозок створює образи та кольори, яких ти ніколи не бачив, і робить це щоночі, коли ти спиш. Дослідження Гарварду показали, що твій мозок використовує до 20% енергії твого тіла навіть тоді, коли ти просто сидиш нерухомо. Він постійно змішує спогади, емоції та сигнали, створюючи сюрреалістичну картину, яку ти називаєш своєю реальністю. Як фарби, що змішуються у воді, твій розум – це море думок, снів, страхів і ідей, що постійно рухається. Ти коли-небудь відчував дежавю? Науковці припускають, що це трапляється через збої мозку під час організації спогадів, показуючи, наскільки крихким є твоє сприйняття. У твоєму мозку близько 86 мільярдів нейронів, що створюють трильйони зв'язків, породжуючи електричні бурі думок щомиті. Деякі вчені вважають, що свідомість – це галюцинація, яку створює твій мозок, щоб вижити у складному світі. І ця галюцинація така ж реальна для тебе, як і повітря, яким ти дихаєш. Уяви собі сюрреалістичну мить, кит, що пливе над океаном, фарби, що змішуються у галактики. Це не просто мистецтво. Твій розум здатний бачити подібні видіння у снах, без ліків чи технологій. Ти носиш цілий всесвіт у своїй голові. Коли ти бачиш сюрреалістичне мистецтво, твій мозок намагається знайти сенс навіть у хаосі. Цей процес називається парейдолією, коли ти бачиш обличчя у хмарах або сенс у абстрактних формах. Це спосіб твого мозку знайти порядок у безладі. У світі шуму та хаосу твій розум все ще здатен створювати красу. Кожна твоя ідея, мрія чи дивна думка – це мистецтво, що народжується у твоєму мозку, чекаючи, поки ти це помітиш. Наступного разу, коли побачиш щось сюрреалістичне, пам'ятай, твій мозок – це найвеличніший художник, якого ти коли-небудь зустрічав. Закрий очі на мить і подумай про всесвіт, який ти носиш у собі.
Десь глибоко всередині тебе чекають нескінченні кольори і ідеї, щоб ти їх побачив у сні. Сни – це кіно, яке показує твій мозок, створюючи історії, які ти не писав, з акторами, яких ти ніколи не бачив, у місцях, де ти ніколи не був. Дослідження показують, що під час фази швидкого сну активність мозку майже така сама, як коли ти не спиш. У ці моменти підсвідомість створює яскраві образи, змішуючи спогади й фантазії у щось нове. Саме тому сни часто здаються одночасно сюрреалістичними та реальними, розмиваючи межу між уявою та пам'яттю. Кольори, які ти бачиш у своїй уяві, не обмежені тими, які бачать твої очі. Деякі люди розповідають, що бачать кольори, яких не можуть описати, і форми, які неможливо пояснити під час снів чи глибокої медитації. Твій розум здатен створювати неможливі світи з літаючими містами, нескінченними океанами і небом, кольори якого ти ніколи не бачив у реальності. Ця здатність не магія, а природний стан твого мозку, коли він звільняється від меж логіки і страху. Науковці виявили, що коли ти уявляєш щось, ті ж ділянки мозку активуються, що й тоді, коли ти це бачиш насправді. Візуалізація – це не лише інструмент для спортсменів чи художників, а вікно у те, як твій розум формує сприйняття реальності. У певному сенсі твої думки – це репетиція твого життя, а образи, які ти створюєш у своїй уяві, можуть впливати на твої вибори та світ, який ти відчуваєш. Твій мозок – найскладніша структура у відомому всесвіті, з більшою кількістю з'єднань, ніж зірок у чумацькому шляху. Кожна твоя думка – це електричний імпульс, що мчить крізь цю величезну мережу, формуючи твоє сприйняття реальності. Коли ти слухаєш музику, дивишся мистецтво чи бачиш сюрреалістичне зображення, твій мозок відповідає емоціями, спогадами й уявою, створюючи особистий всесвіт всередині тебе. Саме тому сюрреалізм такий сильний. Це нагадування про те, що твій розум здатен створювати нескінченність.